Шлях досконалості. Розділ 35. Йдеться про той же предмет, що у попередніх розділах. Насамкінець вміщено палке прохання до предвічного Отця. Уміння війти у свою душу, аби перебувати там наодинці з Богом, має таке велике значення, що мені довелося вельми докладно на ньому зупинитися. Хоч я вже говорила про це раніше, коли мова йшла про молитву зібраності. Навіть у ті дні, коли ви, доньки, не приступаєте до причастя, ніхто не забороняє вам під час літургії приймати його духовно. Так само, як і після звичайного причастя, ви можете зосереджувати всі свої чуття і думки після літургії, бо завдяки цьому Господня любов залишає на нас найчіткіший відбиток і приносить неабияку користь нашій душі, якщо готуємось прийняти його до свого серця. Він ніколи не залишить нас на призволяще і вділятиме нам свої дари й ласки, часом зовсім незрозумілим для нас чином. Це схоже на вогонь, хай який він великий, але нам не буде тепло, якщо будемо стояти віддалік. Хоч і либонь тепліше, ніж якби ми його взагалі не бачили. Та коли до нього підійдемо, то неодмінно зігріємося, якщо душа належним чином налаштована, себто хоче зігрітися, і побуде біля того вогню хоч би хвилину, то потім довго ще відчуватиме тепло. Отож, доньки, зважайте на те, що хоч би й спочатку не зазнавали жаданої втіхи, не забувайте, що диявол, добре розуміючи, яка велика загроза над ним нависла, може вам перешкоджати. Відтак у вас стискатиметься серце і з'являтимуться думки, що, можливо, на якомусь іншому шляху ви легше знайшли б поживу для своєї побожності, яку тут із такими труднощами здобуваєте. Не відмовляйтесь від цього способу молитви. Потому Господь побачить, чи справді його любите.
Пам'ятайте, як мало є душ, котрі супроводжують його в усіх поневіряннях і боліннях. За те, що трішки для нього потерпите, отримаєте щедру винагороду. Пригадайте собі також, як багато людей не тільки не хочуть із ним залишатися, але й грубо його від себе відштовхують. Аби він зрозумів, що хочемо його бачити, маємо трохи постраждати. А позаяк він все це зносить і зноситиме задля любові хоча б одної єдиної душі, яка його ласкаво прийме й оселить у собі. Старайтеся так і робити. Бо якби не знайшлося жодної душі, яка була б на те здатна, предвічний Отець слушно не дав би дозволу на те, щоб його син і далі залишався на землі. Та Отець так шанує тих, хто його любить, і є таким добрим паном для своїх слуг, що, бачачи волю свого сина, не хоче перешкоджати йому у здійсненні великого діла, в якому так явно виявляється любов сина до Отця, через чудовий засіб, за допомогою якого він показує, як сильно нас любить, і помагає переживати випробування. Святий Отче, що на небі, оскільки ти сам забажав і погодився, щоб син твій взявся за таке ото діло, і не перечитимеш нічому, що несе нам добро, то нехай же, як я вже зазначала вище, знайдеться хтось, хто замовить слово за твого сина, бо сам він ніколи про себе не дбає. Нехай то будемо ми, доньки, хоч це й вельми смілива думка з огляду на нашу недостойність. Проте, скоряючись Господові, який звелів нам просити, благаймо Отця в ім'я Ісуса, щоб Він у своєму співчутті зволив зарадити тому, аби наш найдорожчий Ісус, залишивши нам грішним неймовірно коштовний дар, зазнавав такого поганого ставлення. І якщо його син встановив такий добрий засіб у тій пресвятій жертві, в якій щодня його самого жертвуємо, то нехай ця велика жертва подіє і своєю силою, стримає поширення тієї незмірної зневаги і наруги, що чиниться над цим пресвятим таїнством там, де воно потрапляє до рук лютеранам, де руйнуються храми, гинуть священники, і стільки людей позбавлено святих таїнств. Що ж діється, Господи мій Боже?
Поклади край або цьому світові, або тому страшному лихові, якого не до снаги витримати жодному серцю, навіть такому грішному, як ото у нас. Благаю тебе, Отче предвічний, не терпи цього більше, зупини цю пожежу, бо ж ти можеш усе, що захочеш. Згадай, що твій син ще у цьому світі. Нехай же в ім'я належної йому шани всім тим гидким, мерзотним і відразливим речам настане кінець. Його Божій красі та чистоті не личить перебувати в домі, де таке діється. Зроби це не заради нас, Господи, бо ми цього не заслуговуємо. Вчини так заради свого Сина. Не насмілюємось просити, щоб ти його у нас забрав, бо що тоді з нами буде? Бо якщо тебе хтось і тішить, то хіба те, що маєш тут, на землі, того, хто тебе так ото любить? Отже, щось треба робити, Отче. О мій Боже, якби ж то я мала право так наполегливо добиватися у тебе цієї ласки. Якби могла, зробивши тобі якусь послугу, просити взамін її. Бо ж ти нічого не залишаєш без винагороди. Але ні, не зробила я тобі жодної послуги. Може, навіть розгнівала тебе і своїми гріхами спричинила всі ті нещастя. Що ж можу ще вдіяти, Творче мій, крім того, що, взявши у тебе той святий хліб, тобі ж його піднести? Заслугами твого сина благаю тебе дарувати мені цю ласку, бо він гідний її з будь-якого погляду. Тож, Господи, зроби так, щоб хвилі вляглися. Нехай кораблю Твоєї церкви більше ніколи не доводиться боротися з такою бурею. Рятуй нас, Господи, бо гинемо.